Всім привіт! Сьогодні хочу трішки попрацювати на вулиці, сонечко світить. Заховалася за хмаркою. То трошки треба в квітниках понаводити порядки, тому що вже холодно, хоч і сонечко світить, але на дворі дубар. Я так замерзла, ну нічого, трішки попрацюємо. Вже осінь малює своїми фарбами. Жовтеньке, це пурпурне яке. Вон розмальоване, стоїть красиве. Померзло все. Ось який гарний колір. Хмарки. Ну що, приступаємо. Зараз буду вирізати. Це все, що померзло, буду вирізати, прибирати, готуватися до зими. Поки сонечко світить, хоч трішки не так пасмурно, бо передають дощі, то треба трішки навести марафет. Ще трішки краса є, цвіте, ну нічого, буду вирізати, щоб мені вже не повертатися до нього. Воно трошки повалялося, тут мороз не сильно його прихватив. Так що будемо убирати. Листочки які файні, ну, розочки, це ті, що померзли, так вони і не повідходили. Так, тут вже повирізала трохи, розу вже навесні обчищу. Так, приступаємо тут. Ти, як завжди, без тебе не обходиться. Да? Каже, вже трошки краще, бо приболів. Да, моя собачка. Я не бачу. Він не бачу через тебе. Так.
І ти тут. І ти тут. <laughs> Ой, холодно. Да, каже, вже все похолодало. Поки сонечко, треба спіть трошки поприбирати. Хоч і цвіте, ще наче і гарно, але вже тоді не хочеться по холоду його прибирати. Ай, бім. Ой, ось така краса. Не впаду через тебе. Вся в цьому, як пусто стало. Бім. Так, чапаю по воду. Зараз відро води принесу. Кожані сапожки, так чергик-чергик. Бачите, в мене скважина ходить в якій дубльонці. А? Курчата посідали під дерен і сидять проти сонечка. Вже. Ой, не вспію. Ой, ой, ой. А вона біжить, глянь. Так, йдемо в поисках яєць. Відро взяла, наче справді буде повне. Ну, побачимо, скільки буде. Дощ ішов, то квашня тут а у курей. Ого, пусто. Тут два.
Два є. Тільки одне чого таке грязне, а одне чисте. Дальше. Тут пусто. Що такое? Де яйця? Ага, тут два. Так, тут одне. Тут жодного. Привіт. А ну давай. Єсть? Ти мене не дзьобнеш? О! Тьфу, злякала. А чого ти сидиш? А чого ти сидиш тут? От петухів ховаєшся. Так. Поки 5. Так. Зараз підемо. Ще глянемо. Не несеться в буні? Зараз глянемо. Пусто. Опс, головне відро яке. Головне відро, кажу, яке взяла на яйця. 5. О, а тут то. Ну тут теж є. Скільки там? Три. Три. Сейчас заберу. Ой. Сейчас достану. Ой. Дема? Ти ж тут одне оставляєш? Значить, два забираю. О, сім. Ага, сім.
Ти там усіх дивилась сиділа?
Да, усіх. Нема, там в одному куриця сидить, не знаю чого.
А ти її вигнала?
Ні, не вигнала. Нема. Я дивилася біля неї. Піднямкають курочки і уточки. Що таке? Чого кахкаєте?
Як тільки гарно. Скоро буде не так. Листя опаде і будуть одні струпаки стоять, як ось горіх лисий у сусідів. А й в нас ось вже осипався. Лисий, лисий. Да, Бім? Скоро холодно. Передають дощі. Скоро не буде такого сонечка. День коротшає. Рано темніє, ніч довга і холодно. Ну нічого, дасть Бог, і зима буде, щоб сніжок хоча б трошки випав. Я люблю зиму. Які хмари, хоч картинку малюй. Подивіться. Да як низько-низько, як дивиться на них. Бім. Бімчик. Курчата. Курчата ходять. Щось шукають. У мене ось калина, покажу, вродила, яка в цьому році. Ягоди, мабуть, буду продавати. Урожай страшний. <laughs> Бачите, яка? Ого. Чим не калина? Гляньте. Чим не калина? Ось. Ще й померзла. Ось, ого, урожай. Не помаль. І це ж вже не перший рік вона тут. Це ось кущик. І ось кущик. На цій взагалі нічого нема. Хоча більше набагато. Це терен. Дуже смачна терновка, наливка. Морду твою показати. Бім, давай додому. Бім, давай. Пішли, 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 пішли. Давай. Давай, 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 вертайся. Бім. Давай додому. Бім. Уже трохи оклигав, щось приболів. Взагалі не їв 2 дні нічого. Таблетку дали, трохи, дивлюся, ожив, так уже дома не намалюєш. Давай, йдеш? Давай, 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 давай. Пішли. Петушок ходить. Ось калюжа які, бачите? Міні-ставок для утенят моїх маленьких.
Оце я пізнаю свого Біма, да, Бімчик? Не мучай кота. <laughs> Он блохи блохи цькує. <laughs> Він і сам собі повичісує блохи. А у сусідів ось горіх і один листок не впав. Бім, йому вже боляче. Продовжуємо прибирання. Ось така краса поцвіла у мене. Вже все, досить на цей рік. Вже готуємося до зими.
Да, гарно, коли цвіте, але погано, коли після нього вбирати. Дуже довго, дуже багато займає часу. Але недаром говорять, краса вимагає жертв. Повернуся, бо сонце трішки прибрало. Зараз іще, але вітер, не знаю, чутно вам, не чутно. Зараз буду далі працювати. Оцвілась. Трішки поприбирала, повиламувала, аж розвиднялося. Ще отам, де це кліматіси треба повиламувати, тут трошки понаводила все. Цілі купи треба повивозити. Ну і ось купа мусору. О, тут, курча. Шука черв'ячка і там трохи повирубувала. Вже рука болить від сікатора. Все, які купи треба повивозити. Один морозець малесенький залишила, він ще цвіте, наче мороз його не сильно схватив, то хай цвіте ще. Оту хризантему, мабуть, виламаю. Залишила її, ну, дивлюся, що зря. Отак. А потім воно посохне ще, грабельками пройдуся. Ось повирівала лілейники. Вже заборчик падає. Дерен. Червоне листя, яке гарне.
Вже берізка он жовтіє у сусіда. Не знаю, вам видно. Жовтіє, ну щось не дуже ярке листя. То була така ярка стоїть, а це щось не дуже. Так. Трішки прибралася в квітах своїх, але все одно ще дуже багато роботи. Ну нічого, потрошку-потрошку. Ті купи вивезуться і буде гарно. Пітушок. Дерен який гарний. І півник біля нього, один і другий. Краса осені. Які дерева вже. Клени які ось яркі-яркі, жовті. Колись були сади, немає жодного дерева. Гарний он клен, який маленький. Ось жовті вверху дерева. Листя вже нападало скільки долі. Осінь швидко прийшла. Довго було тепло-тепло, але вже ні, вже холод. Гарні дерева. Веземо синулю на заняття з англійської мови, то покажу вам трішки краси. Ось яке жовте-жовте. Що то побіло? Люди дрова заготовляють собі на зиму. А що, вже пора топить? Водичка. У нас вже повисохало скрізь вдома. Жодного озера немає.
Я зараз купатися побіжу.
Ой, ой. Як гарно. Там вон рибаки плавають на лодках, ну, не, мабуть, не видно вам буде. Це тут зариблено велике водойом, звісно. Да, в нас вже в селі немає майже води. Там залишився один ставок. Ну, які гарні кущі. Червоні, жовті. Ну, якби було сонечко, то набагато було б красивіше. Можливо, колись і по сонечку зніму вам і будемо їхати. Ось сад заросший. Гарні клени пожовтіли. Який яркий клен. Ой, наче сонечко. Ну, на вулиці темно, воно не передає камера колір. Але дивіться, який гарний. Синуля, ну підійди. Помахай.
Всім привіт, друзі.
Гарно. Там вон. І он хтось вже викинув мусор. Не люди, а свині. Навіщо? Тут раніше був сад, нема. Так, мусор повивозили. Порядок. Ой. Красуньки мої. Мої красуньки. Ну, ще не дуже такий порядок, треба буде попідгрібати, ну воно ще буде листя осипатися. Ну, по крайній мірі, краще, ніж було. Набагато краще. Це чорна малина, треба буде підв'язати. І курка у сусідки. Чого ти туди полізла? Ці путь, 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 путь. Так, пішла я ловить курку. Все, на цьому буду з вами прощатися. Бувайте, до наступної зустрічі. Піду ловити курицю, бачили. Ну от куди вони залазять, не знаю. Ну, дирка там, я бачила у сусідів під забором є дирка. Піду, зараз буду переганяти, бо вже вечір, холодно. Хай сідають. Тож, всім бувайте. Дякую за підписки, за лайки, за ваші коментарі. Я все читаю. Дякую. Всім гарного дня. До зустрічі.